Всім привіт! Хочеться сьогодні зготувати шарлотку, але не класичну з яблуками, а з мандаринами. Хто зі мною? 3 яйця, 150 грам цукру. У нас сьогодні в помічниках буде блендер. Починаємо збивати. Яйця у мене кімнатної температури. Додаємо 100 грам молока, 150 грам рослинної олії без запаху, ванільний цукор. Знову все збиваємо. Тепер беремо 300 грам просіяного борошна. До нього я вже додала 15 грам розпушувача. Поступово додаємо борошно, збиваємо або блендером, або вже можна вінчиком. Замішуємо тісто. Наше тісто готове. Його виходить досить немало. Це просто у мене миска така глибока. Так, тепер приступаємо збирати нашу шарлотку до випікання. 7 чи 8 мандаринів залежить від діаметру вашої форми. Чим менша форма, тим менше мандаринів, тому сама шарлотка буде вища. У мене ось така силіконова форма. Змастила її рослинною олією. І тепер нарізаємо наші мандаринки. Ось таким чином. Розкладаємо їх у форму розрізом донизу.
В мене пішло 7,5 мандаринок. І тепер виливаємо зверху наше тісто. Ставимо у духовку у нагріту і при 180 градусах печемо до готовності. Можливо, годину, можливо, трохи менше години, залежить від вашої духовки. Готовність можна шпажкою перевірити, якщо тісто сухе, то готове. Випікалася моя шарлотка 45 хвилин, десь між 170 і 180 градусах. У мене духовка нова, але вона шпарить ого-го. Перевірила шпажкою, шпажка сухенька. Даю кілька хвилин постояти, буквально, бачите, форма вже відходить. І мені не терпиться подивитися, яка ж вона з тієї сторони. Яка краса! Ой, звісно, якби форма була просто рівна, кільце, наприклад, для бисквіту форма, то тут би була така ромашечка. А в мене форма не рівна, тісто підплило під мандаринки, але все одно якраз можна так буде відрізати. У мене руки чисті, не хвилюємось. Можна так відрізати і кожному буде по шматочку мандаринки. Чекаємо, коли схолоне. Хочу подивитися, посмакувати в розрізі. Аромат! Відчуваю я не ваніль, яка в тісті, а запах мандарин. Чудова різдвяна випічка. Дуже гарний, ефектний. Чомусь на камеру він здається темніший, він світліший набагато. Але ж, ох, ці ж камери. Завжди вони не передають колір такий, як він є. Чекаємо. Ще теплий, але вже хочеться мені його розрізати.
Ось так гарненько він виглядає. Вон там мандаринки у розрізі, мандаринка попаде в кожен шматочок. Аромат який. Спробуємо. Мандаринка пропеклася, але вона не розлазиться, вона тримає форми. Соковита, солодка, дуже доповнює тісто. Ще дуже теплий він, дуже-дуже теплий. Пройшло буквально півгодинки. Не приторний, не дуже солодкий. Мандаринка дає соковитість. Не знаю, мені дуже подобається. Коли яблука здебільшого вони такі більш цупкі, твердіші, а мандаринка вона соковита, ніжна, не розлазиться. Пиріг не надто сухий, але в міру вологий. Смачний, дуже легенький. Я б сказала, дуже легке тісто таке. Раджу всім спробувати. Краса! І на стіл подати можна, і в будь-який день, коли захочеться, можна спекти. Всім смачного! Дякую за перегляд. Зустрінемося у наступних смачненьких відео.